Шалом, це Славко. На силу мені вдалося зібрати деяку інформацію щодо бойових дій в районі Бахмуту, Авдіївки, і я спішу нею з вами поділитися. Як ви знаєте, тут от в районі Бахмутки, Бахмуту від Берховки сюди от до Андріївки, на цьому відтинку фронта, російські сили знаходяться в обороні і вважають, що вони заблокували або блокують спроби українців їх обійти на флангах Бахмута по внутрішніх лініях. Як це виглядає, ми зараз поговоримо за допомогою карти. Так, це не вона. Оце от карта Бахмута. двадцять четвертого числа дії, дії і двадцять п'ятого відбувалися отут от по внутрішніх лініях. Ви знаєте, ось сюди от в районі Хромова. Також зі знищенням зараз моста, ніякої цінності особливої зараз цей міст понтонний немає в умовах бойових дій по внутрішній, але росіяни опасаються, що в подальшому цей міст і ця дорога матиме значення. Ось. Ось от тут в цьому районі, отут, от вони опасаються, що ця дорога вновь приобретет значение для снабжения і атаки войск. Ну, в принципі, українським військам нічого не заважає діяти на півночі до мосту. І всі оці от бойові дії зі знищенням мосту для росіян носять характер, я би сказав, розпачливої оборони. Що те, що, що-то надо делать в ответ на продвижение на севере по внутрішнім лініям українців. Вони тут так само, так само діють теж по внутрішнім лініям і нас, я це як в боксі, і нас пробують поднирнуть, войти внутрь, розкрити руки, і тут вони це пробують. На південній ділянці цікава ситуація, ось вона. Зараз ми її піднімемо. О! Тут вони вважають, що в районі каналу вони побудували оборону, але українські сили просуваються, виходять на східний бік цього каналу. Ви знаєте, він для оборони російських позицій на півдні від Бахмута має певне значення, і зараз прогризають, далі виходять за канал. Вже в значній мірі вийшли за канал, і якщо вийдуть за канал ще, то зможуть оттіснити русських і в перспективі перенести бойові дії далі на схід, але наскільки далі не ясно, тому що нові сили, в принципі, не вводяться, це все діють наявними силами українські війська. В принципі, це така мала битва, мале, мале військове мистецтво, що ніяк не применшує сил і крові наших українських вояків, значить те, що, в принципі, росіяни нічого більше не змогли, ніж як вийти на якісь західні околиці міста і разом з тим втратити ситуацію на флангах міста, хоча вони вважають, що їхня оборона буцімто ефективна. І так само на північ, ви знаєте, отут от по трасі М нуль три, тут от Орехово-Василівка, от вона, тут от тож по зовнішніх лініях пробують українці діяти вже вчора, сьогодні і в цьому напрямку по, вно, по, вно, по внешньому рогу Російського. От зараз, коротше кажучи, вони що пробують отут, от, отак от з траси М Д, оббити і північний ріг виступивших російських. От він, в принципі, великого значення для подальшого наступу цей клин не має. Це просто вони вискочили в движенні, тому що їм треба було опанувати дорогу М нуль три. Це вихід російських військ мав це значення хіба що в сенсі захоплення Бахмута. В якомусь дальшому оперативному сенсі цей клин не має значення, але має значення для українців зрізати його в перспективі оточення Бахмута, якщо будуть новіші сили, більші війська. Але поки що там ведуться, в принципі, бої місцевого значення, треба сказати. Але українські сили діють ефективно, і побачимо, як загроза Пригожина вивести своїх і полишити все це на російські війська призведе до якоїсь зміни ситуації в Бахмуті. Ну тут уже оцінювали так, що бойові дії будуть десь по річці, отак от відбуватися, що фронт перенесеться в межах оцих от боїв місного значення, отак от сюди по річці перенесеться. І цікаво, що москвини в Авдіївці пробують зробити нам на, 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 на північ від Донецька. Ви знаєте, тут от Донецьк, це Авдіївка. Хто карту ще нашу не пам'ятає, ось. Ось ми сюди, от, Горловка, от масштаб, де наш? Ось, Донецьк, Авдіївка. Ось в цьому районі, бачите, ну краще перейти на цю карту, вони пробують нам зробити вічно оце менше коло оточення, більше коло оточення. Неясно, ці коло оточення вони зможуть робити ще дуже довго, я так розумію, і в перспективі вони вже переходять в цьому районі на м'ясні штурми. Побачимо, вони максимум, що вони можуть з цього зробити, це другий Бахмут без якихось подальших оперативних перспектив на цьому напрямку. Це ще одна бійня намічається для русських військ, але поки що ми за неї говорити не дуже будемо. Відверто сказати, попри всі заслуги українських вояків, мене більше цікавить оця полоса, як ви розумієте, Херсонщина. Бо там вже, знаєте, впала ціна на росіяни зверствують, ціна на полуницю впала до п'ятдесяти рублів, на польову, я скажу, що вони просто, я вже не знаю, вони знущаються з нашого населення трудового. По сто не хотіли, зараз по п'ятдесят погано купують. Вся оця їхня спроможність щось купувати, російська, виявилася пшиком, вони не можуть скупити одну, одну копанську полуницю. Уявляєте, так такая большая страна, такая холодная, и не может съесть всю копанскую клубнику. Просто это жалкое зрелище, это не те оккупанты, которых мы ждали.
А молодую капусту выбрасывают.
Да, а вот бачите, скорбный голос Аси, когда говорит, а молодую капусту вместо того, чтобы варить щи, сука, они ее купить не могут и выбрасывают.
Ні, вони могли б її купити і потім вибросити, а вибрасувати доводиться нам. Так що, розумієте, народ чекає на звільнення, може, хоч на Київ щось повезуть восени. Ось те, чого ви всі не чекали, пам'ятаєте, хто їздив за Олешек, оце от предмостне, яке нам радили всі обороняти з правого берега, не займатися оцею херньою на лівому березі, зосередити тут наші Д двадцять, наші сім танків, наш неповний дивізіон і боронити міст. Ми цього не зробили, але і москвини цього не зробили. Вони нічого геть абсолютно не вивчили, вони дали українським силам легким до Конки, дойти до річці Конка і влаштувати отут от в болот, в болотістій місцевості справжню козацьку січ, де вона і була, власне, це ж Конка, Конські води. Ми зайшли до Конки, до Олешек і фактично контролюємо з херсонського боку оцю от предмостну дорогу. Так що перспектива з тим, щоб цей причілок от якесь значення більше оперативно, каже, що ж трава ж таки росте, камиш таки росте, що якесь значення, в принципі, оперативне, що там сливай, не сливай воду, яке значення цей причілок набуває. Як росіяни допустили до утворення аж такого причілку, вони сподіваються з висот Олешек що-то там контролювати, но я чим далі, тим більше переконую, що бойові дії в низов'ях Дніпра, від устя Дніпра туди, де Ізлучина, як ви розумієте, до АЕС, якісь дії будуть і певне значення в звільненні півдня оця ситуація матиме, і ці причілки теж матимуть. Я скажу, що це дуже великий успіх і велика дурня з боку росіян, що вони допустилися до постання українського причілка за Херсоном. Все-таки ми їх переоцінюємо, вони таки не тільки дурніші, але й слабіші, ніж ми від них очікуємо. І тому те, що вони всі зараз сидять в Бахмуті і в Авдіївці, це, в принципі, це непогано для наших планів українських. Отака от ситуація, те, що я дізнався і спішно вам передав. Так що лайкайте, поширюйте, донатьте, буде вам дуже вдячні.